«Зупинись і слухай солов'я і відчуй, що Це твоя земля. Вірші, пісні та просто тепле спілкування звучали під час веселої прогулянки з Житомирським міським парком. Такий подарунок в останні травневі дні отримали вихованці Денишівського дитячого будинку від своїх дорослих друзів, активістів молодіжної громадської організації Молоді регіони. Тому, що наші активісти заскучали за тими дітками, і ми вирішили ще раз з ними увідеться. А также мы подготовили детям некоторые подарки. Это фотографии с активистами. Сегодня мы их раздали. Детям, детям очень приятно. Все супер. Фотографії нагадують дітям про минулу зустріч у ігровому комплексі Центру Глобал. Нова зустріч принесла нові враження: захопили дітей мальовничі пейзажі парку, веселі атракціони та розмальовування асфальту. Це для них дійсно дуже важливо, тому що дітки наші таке бачать дуже рідко. Сьогодні взагалі побачили в перший раз. Вони дуже довольні. Вони дуже позитивні. Вони дуже раді. Саме тоді, коли дітлахи нагуляли апетит, їх вже чекав смачний та корисний ланч. Напередодні святкування дня захисту дітей. Ми хочемо закликати усіх бажаючих, хто хоче долучатися до наших заходів, аби приєднувалися, приходили, спілкувалися з дітьми. Тому що діти, коли бачать таке живе спілкування, коли вони бачать, що дорослий спілкується, ставить якісь запитання, просто грається, бавиться, малює на асфальті, дитина розквітає на очах. Це дуже важливо для дітей цей момент соціалізації, коли дитина почувається, що вона комусь потрібна. От і ми вважаємо, що такі заходи потрібно проводити не тільки відповідно до якихось свят міжнародних або професійних, або загальновизнаних. Ми будемо продовжувати цю традицію і будемо проводити акції з відвозу дітей на дитячі атракціони, на якісь розіграші в рамках благодійного проекту Посмішка дитини щомісяця. Майбутнім учасникам проекту організатори обіцяють найдорожчу винагороду – щирі дитячі посмішки.